Господи, Ісусе Христе, Боже наш, що зійшов з небесних висот заради нашого Спасіння і сповнив нас духовною радістю у святі і світлі дні Воскресіння Твого, а по закінченні земного служіння Твого, вознісся від нас. На небо зі славою і сів праворуч Бога і Отця у цей ясний і світлий день божественного Вознесіння Твого, на небо. Земля святкує і торжествує, небо сьогодні тішиться Вознесінням Творця Всесвіту. Люди повсякчас прославляють, бачачи, що природа їхня, яка заблукала і впала, вже на раменах твоїх спасе, спочиває і на небо возноситься, ангели веселяться, промовляючи, хто цей, що приходить у славі? Сильний у боротьбі, він насправді, цар слави? допоможи нам, немічним, що по земному думаємо, і не перестаємо лише тілам догоджати, величний вихід Твій, на небо обдумуючи І прославляючи, відкласти нарешті усі свої життєві. Тілесні турботи і разом з апостолами Твоїми на небо усім серцем і всіма помислами своїми споглядати, не забуваючи, що там на небі оселі наші, а тут на землі ми лише подорожні й прибульці. Котрі вийшли з батьківського дому і віддалилися в далеку країну гріха. Заради цього просимо тебе, Господи, своїм славним Вознесінням віднови нашу совість, бо нічого дорожчого в цьому світі у нас немає. Виведи нас. З гріховного полону тіла і світу, щоб ми тільки про горішнє, а не про земне, роздумували, щоб не лише собі догоджали і для себе жили, але тобі і для тебе, Господа і Бога нашого служили й трудилися допоки не звільнимося від тіла. І перейшовши заслужені метарства, досягнемо небесних поселень Твоїх, на яких, ставши праворуч, величі Твоєї з ангелами і Архангелами та з усіма святими, прославлятимемо все святе Ім'я Твоє, з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим. І єдиносущним, і животворчим Твоїм духом нині повсякчас і навіки вічні.